3 лютого відбулась прес-конференція з нагоди підписання угоди між Міністерством освіти і науки України та компанією Майкрософт Україна, у якій взяли участь заступник міністра освіти і науки Андрій Гевко та генеральний директор Майкрософт Україна Надія Васильєва. Також на заході були присутні керівник відділу по роботі з закладами освіти і науки компанії Майкрософт Україна Ольга Свириденко, президент Національного університету Києво-Могилянська академія Андрій Мелешевич, а також директор інформаційного центру Національного університету Києво-Могилянська академія Олександр Костюк. Підписання угоди відбулось із метою сприяння реформі вищої освіти та створення умов легального використання програмного забезпечення в адміністративних і навчальних процесах.
Ця угода не є ніяким чином обов'язковою для вузів, але вона надає можливість, по-перше, отримати безкоштовний доступ для студентів і вузів до хмарних технологій, які є наразі найбільш сучасною можливістю, сучасною платформою для, по-перше, доступу до міжнародних ресурсів, по-друге, взаємодії між студентами, викладачами, державними органами, доступами до інформації, і, по-третє, досить швидко розгортати пілотні проекти і тестові проекти, що досить важливо для інноваційних проєктів, на які раніше потрібно було досить великий час, щоб побудувати якусь інфраструктуру.
Міністерство вже давно працює, співпрацює з відповідно з цією компанією. З 2003 року існує у нас співпраця, проводяться безліч різноманітних заходів щодо підтримки, і компанія надає підтримку в різноманітних наших ініціативах.
Уже 10-й рік поспіль триває співпраця Майкрософт Україна з Міністерством освіти і науки. В рамках програми Microsoft «Партнерство в навчанні», реалізованої за підтримки МОН, уже 35 тисяч вчителів приєднались до освітньої мережі, де вони спілкуються онлайн з іноземними колегами та обмінюються досвідом.
Настільки, якби, зрозуміло, що ми також повинні на це звертати увагу, але тут ще питання до виробників.
До програми активно долучаються українські виші. На сьогодні зареєстровано 365 навчальних закладів. Також кожного року проходить конкурс «Учитель-новатор», учасники якого презентують проекти використання технологій Microsoft у навчальному процесі. Компанія Майкрософт Україна надасть українським вищим навчальним закладам спеціальні умови на використання ліцензійного програмного забезпечення і хмарних сервісів.
Фактично, дана угода відкриває нові можливості по впровадженню технологій Microsoft у навчальному процесі, в адміністративному процесі. Це робить технології більш доступними. Ми зможемо допомагати ресурсами, скажімо, інженерними для консультацій викладачів, як ті чи інші речі налагодити, а також це означає можливості оновлення навчальних програм, більше залучення студентів до програм, які має Microsoft, із розвитку підприємництва, стартапів, підвищення кваліфікації викладачів, ну і, врешті-решт, оптимізація процесів, які відбуваються всередині вищих навчальних закладів за допомогою технологій.